198 гривень одиниця спортивного одягу від бренду Reebok та Quiksilver. Ось такі футболки красиві будуть Quiksilver. Також будуть тут майки, футболок буде 14 штук, а будуть іще майки Reebok, ось так вони виглядають. Така синя ще є формат майки. Майок буде 12 штук. Ще будуть спортивні штани у цьому лоті. Ось сині спортивні штани, чорні спортивні штани з написом Reebok. Штанів буде 4. Будуть також кофти спортивні і шорти. Ось як виглядає кофта. Тут іде також формату штани будуть до неї у цьому лоті. І ще будуть також шорти. Кофт буде одна, лосини ще будуть одні, короткі лосини одні. І ще буде 10 шортів. Шорти також різні, розміри від XSS до 2XL. Ціна лоту буде 8490 гривень. 43 одиниці буде всього в лоті. Гарний на вигляд одяг, звертайтеся по цьому лоту до наших менеджерів.